Більшість людей хочуть заробляти гроші легко. От всі, хто в мене контент про їжу, але я вам зараз скажу, всі хочуть легко, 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 нічого робити. Легко буває, знаєте, тільки якщо у вас діарея, легко після неї. Але що може бути ще легко? Це ось така котлета по-київськи легко. І ми зараз з вами перевіримо її склад. Вона зроблена із філе курчат бройлера, паніровка. Оця паніровка мені особисто як нутриціологу не подобається. Я не використовую їжу в паніровці. Кума, до речі, ти худла на 30 кілограмів. Чи використовувала ти ось в паніровці котлети ж смажені?
Ні, котлети я взагалі роблю тільки сама, завжди.
Угу.
І це в будь-якому випадку, якщо вони злегка обсмажуються, вони протушуються або в духовці запікаються.
А ти туди батон ще кладеш? Чи паніровку, сухарі якісь?
Ні, не кладу, не кладу.
Не кладеш? Правильно, нема чого туди пхати батони. Так, філе курчати бройлера, паніровка, борошно, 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 олія рафінована, різна клейковина, модифіковані крохмалі. Скажу так, пірофосфати натрію, трифосфати натрію, підсилювачі смаку глутамати натрію. От я би могла зупинитися тільки на 53% оце філе курчати бройлера. Оце все, що ок. Якщо ви думаєте, що ви взяли цю котлетку, і вона така класна, і ви так будете худнути, то це не так, тому що тут в паніровці криються всі ось ці приховані вуглеводи, жири різноманітні. Плюс до всього, коли ви це посмажите, воно ще накопичить в себе жир, на якому ви будете смажити. А смажите ж ви ж на соняшниковій олії, да? Ну напишіть, на чому смажите. А я вам розкажу, на чому можна. Підпишіться і не губіться, якщо хочете бути здоровими, худими, стрункими і правильно обирати продукти харчування в супермаркетах.